Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами ми робимо розклади на картах Таро для всіх знаків зодіаку на місяць червень. Зараз розпочинаємо знак зодіака Терези. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисте життя, застереження та порада. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Загальний фон місяця. Туз кубків. Ви можете бути спокійними, що всі ваші справи будуть проходити так, що ви будете тому радіти. Прямуємо далі. Робота. Старший аркан Небесна Жриця. Він каже про те, що Всесвіт має для вас якісь важливі події стосовно роботи. Ви тут бачите білу та чорну свічку, тобто варіантів може бути декілька. Сподобаються вони вам або ні, подивитесь попереду. Але ось ця небесна жриця, в неї відкрита книга, саме тому зовсім скоро ви можете будете знати, що для вас, які зміни для вас підготовлені по роботі, бо це старший аркан. Далі, друзі, фінанси. Принцеса жезлів. Вона каже про те, що ви будете заробляти фінанси, докладати до цього зусилля, але ви будете мати результат. Одна додаткова карта. Порада по фінансам. Карта Сонце. Це дуже гарна карта, потужна. І вона каже про те, що фінанси вам будуть в достатньому, запропоновані в достатній кількості. Далі, друзі, особисті питання. Король кубків. Він може казати про те, якщо ви жінка і красива жінка незаміжня, то ви можете зустріти ось такого чоловіка. Він може бути за гороскопом водних знаків зодіаку, тобто риба, скорпіон, рак, або мати такі риси характера. Дуже чуттєвий, дуже уважний, дбайливий. І саме такий чоловік вам може зустрітися в цей період, в червні.
А якщо це ви чоловік, то ця людина в особистому житті може вам показувати, що ви маєте бути дбайливий, спокійний, рівноважений, уважний і робити все, щоб в ваших стосунках, в ваших стосунках особистих панувала гармонія. Додаткова карта. Карта лисиці. Вона каже про те, що іноді треба застосовувати розум, щоб не наробити ніякі помилки. Тобто бути чутливим, чуттєвим, але також розумом користуватися. Наприклад, в певний момент купити букет квітів або щось таке не тільки моральне, але й матеріальне. Це порада від карт. Далі, друзі, прямуємо застереження. Семірочка жезлів. Ця карта каже про те, що іноді наші досягнення нам даються нелегко. І зазвичай ми намагаємось їх виборювати. Але ця карта застереження, вона каже, саме в цей період червень, можливо, щось буде таке, за що ви захочете поборотися, але не варто цього робити. Іноді ми тільки потім можемо з'ясувати для себе те, що зря я хвилювався через цю проблему, наприклад. Або відстоював на роботі цю посаду, котру віддали не вам, а, наприклад, комусь, а вам потім запропонують ще кращу, ще вищу. Тобто застереження полягає в тому, щоб ви не боролися за якусь вашу певну, що ви там собі запланували або хотіли отримати, певну річ. Порада, друзі. Старший аркан відлюдник. Вона каже про те, що іноді людині необхідно побути на самоті для того, щоб переосмислити свої якісь плани, свої дії, події та ситуації, котрі відбулися. Для того, щоб правильно планувати майбутнє, знати і мати розуміння, як саме це має бути. Тому що чим більше у нас порадників, тим важче прийняти важливе рішення. Нас може клонити або в одну сторону, або в іншу. А вам тільки самому має бути, або самій має бути ясно, чітко, що саме ви хочете від цього життя. І ще, друзі, візьмемо вам одну карту на застереження, від чого ви будете відбиватися.
Хмари. Якісь неясності можуть бути або по роботі, або в якихось моментах. Головне все робити спокійно, мирно і не брати участь ні в яких скандалах. А я бажаю вам успіху, друзі. Судячи на ось ці, дивлячись на ось ці два старших аркана, також карту Сонце, це також, можна сказати, потужна карта в картах Ленорман, а також туз чаш і ось цей чоловік чаш, король чаш. Ваш місяць обіцяє бути дуже цікавим. У когось це може бути саме в почуттях, або зустрінете нову людину, або ваші стосунки вийдуть на більш високий рівень. Я бажаю вам успіхів, друзі! Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.